Вітання всім! На огляді один із найвдаліших захищених смартфонів бренду Ulefone Armor 28 Pro. Комплектація у нього мало чим відрізняється від десятків інших моделей бренду: кабель та блок для заряджання, ремінець, скріпка та інструкція. Блок, до речі, на 120 Вт, заряджається смартфон дуже швидко. Праву панель смартфону займають кнопка регулювання гучності та блокування, а ще тут кнопка для керування камерою. Зліва слот для сім-карт, кнопка під налаштування, а також U-Smart конектор. Фірмова фішка, за допомогою якої можна підключити до смартфону ендоскоп та мікроскоп від Ulefone. Зверху під заглушкою захований 3,5 мм роз'єм для підключення навушників, також тут кріплення для фірмового чохлу, а ще інфрачервоний порт. Нижня частина також доволі стандартна, як для Ulefone, тут динамік та мікрофон, а під заглушкою Type-C порт. Позаду виділяється вставка з камерами та додатковим дисплеєм. Все зроблено стильно, акуратно, при цьому так само виглядає корпус і моделі Armor 28 Ultra, тут вирішили не експериментувати. А що ж попереду? Звісно ж, тут стандартно розміщений дисплей, камера всередині нього, динамік над ним, тут нічого нового. Вага корпусу складає 450 грамів, товщина його 19,4 мм, захищеність за стандартом IP69K. Все тут стандартно і ніяких надзвичайних фішок немає. Проте реальна якість збірки і відчуття в руках топ. Корпус виконаний з металу та пластику, є також вдосталь гуми, тому ударів він не боїться, а вода взагалі не страшна навіть при зануренні на глибину до 1,5 метри. Ось і тест занурення у воду, давайте подивимось. Смартфон максимально збалансований по технічним характеристикам, завдяки процесору Dimensity 7300 він легко і для ігор підійде. Пам'яті тут 16 ГБ оперативної та 512 ГБ постійної. Найцікавіше те, що бездротова зарядка тут на 50 Вт. Швидкість зарядки більша, ніж в багатьох конкурентів по дроту. Так, є і NFC чіп, тобто оплата безконтактно можлива. Працює дана модель на Android 14, фірмова графічна оболонка перевірена роками, з нею проблем не буде. Якість перекладом меню українською. Швидкість системи практично не відрізняється від флагманів, тому, купивши такий смартфон, ви отримуєте максимально приємний досвід використання та безвідмовну систему. Звук в смартфоні середнього рівня якості, динамік 1, а з приємного можливість встановити дві сім-карти і картку пам'яті окремо. Звісно ж, з іграми також проблем не виникає, запускайте що завгодно.
Нарешті ми дочекались того, що і у захищених смартфонів масово почали з'являтися AMOLED-дисплеї, причому не тільки у флагманах, а й середньоцінових моделях, як в Ulefone Armor 28 Pro. Діагональ його складає 6,67 дюймів, стандартна роздільна здатність Full HD+, і все ті ж стандартні 120 Гц частоти оновлення. Кути огляду максимальні, кольорова палітра також порадує, відкаліброване все чудово, зображення дуже насичене та яскраве. Так, захист у дисплею також є, скло тут міцне, Gorilla Glass. Проте і борти над екраном також виступають, а це великий бонус до захисту від ударів. Задній дисплей має стандартну функціональність: відображення часу, сповіщень, камера і керування музикою. Циферблати змінюються. Але найцікавіше в смартфоні камера, адже основний модуль тут повноцінний дюймовий на 50 мегапікселів. Камера доволі сильна, знімає чітко навіть в недостатніх умовах освітлення, є стабілізація. Також є тут 64-мегапіксельний модуль для нічної зйомки, а ще й ширококутна зйомка є на 50-мегапіксельну камеру. Меню, воно дуже просте, в той же час тут є купа режимів та налаштувань, а це в Ulefone завжди на висоті. Як і якість. Подивившись на реальне фото, яке зроблене навіть не в ідеальних умовах освітлення, стає зрозумілим одне – тут все ідеально. Відеозапис доступний роздільній здатності 4К, якість доволі висока, як для захищених смартфонів. Фронтальна камера має можливість знімати у роздільній здатності 50 мегапікселів. Навіть тут виробник задав високу планку якості для конкурентів. Ulefone Armor 28 Pro – це ідеальний зі всіх сторін захищений смартфон, який має доволі гарний захист від ударів та води. Він продуктивний, має топовий рівень якості камери та сучасний дисплей. Це все, що потрібно вимогливим користувачам. Купити смартфон можна в нашому магазині, посилання на який є в описі. Підписуйтесь на канал і всім до нових відео.